Мої вітання. Цей невеличкий випуск про те, що відбувається на літніх зборах нашої команди. Перш за все, звісно, ми покажемо їхню підготовку, поспілкуємося з гравцями, а також на них чекає цікавий челендж. Третій тиждень літніх зборів наша команда розпочала з важливого етапу підготовки, а саме роботи в тренажерному залі, де гравці тренують свою витривалість, а також набирають фізичну форму до початку сезону. Після завершення сезону до нашої команди повернувся чорногорський нападник Марко Мравлєвич. Ще зимою у Туреччині він вирушив до польського Лодзя. Та як він сам оцінює цей досвід для себе, давайте послухаємо.
Я можу сказати, що це був приємний досвід для мене, це стало певною зміною.
Se radi u drugoj državi. Tamo su me dočekali uh, lijepo, navijači, svi su imao sam i dvojicu mojih drugova sa Balkana, tako da mi je bilo
Побачити, як усе відбувається в іншій країні. Було приємно, усі мене добре прийняли, і ще в мене було двоє друзів з Балкан, тож було добре.
Польський чемпіонат значно відрізняється від українського. Що саме тебе вразило на рівні гри?
Перш за все, різниця полягає у швидкості гри та фізичній силі.
Pre svega razlika i, i snage.
В Україні гра набагато агресивніша і більше єдиноборств, але це нормально.
Da se nije i mnogo se više, mnogo više ima duela.
Я грав у другій лізі, тож очікував на таке.
Марко, розкажи, будь ласка, про польський клуб. Як опишеш цю команду?
Що стосується команди, вона дуже організована, і це видно на високому рівні як стадіон, так і тренувальний табір, а також вболівальники.
Sve, sve od stadiona do navijača, do trening kampa, osoba koje rade u njemu, tako da sve ne...
Чи можна сказати, що ти задоволений таким досвідом?
Pa,
Це було не так, як я очікував. Я очікував більшого від себе і від команди, але деякі речі ми справді не могли контролювати.
da ne na kraj se nije, nije, nije bilo kako sam zamišljao.
За ті чотири місяці ми змінили трьох тренерів, тож могло бути й краще.
Kraja, promjena trenera,
Але нічого, як є.
Наразі в нас тривають літні збори. Як оціниш фізичні кондиції команди та особисто свої?
Що стосується цих зборів, то наразі все йде як треба.
A što se tiče trenutno, počeli smo pripreme, radimo jako, dižemo formu do šampiona, šampionata, tako da
Ми щодня наполегливо тренуємося, і найголовніше те, що всі гравці здорові, ніхто не має серйозних проблем, а це найважливіше.
Оскільки ти повернувся до нашої команди, які ставиш нові цілі у сезоні двадцять п'ять двадцять шість?
Щиро сподіваюся, що вболівальників буде якомога більше і що сезон буде вдалим як для мене, так і для клубу.
svako, svaki napadač ovdje u Nišu da postiže što više golova, svakako ćemo kakva je mogućnost nadaš.
Так, чи це традиційна корейська гра? Та оскільки нещодавно вийшов відомий серіал, нам цікаво, чи зможуть наші гравці спробувати себе в ролі учасників. Давай, я тебе вітаю. Молодець, молодець, молодець. Вбивай! Третій тиждень він кардинально не відрізняється від попередніх. Наразі наша команда працює над нарощенням фізичної форми, а також тренерський штаб все більше акцентує свою увагу на індивідуальній роботі.
Ну, ми зараз в процесі підготовки, якраз в кінці цього тижня буде екватор наших літніх зборів. Команда в гарному настрої, в гарному дусі тренується, всі заплановані навантаження роботи виконуються, тому ми на шляху нашої хорошої форми.
Як проходить інтегрування нових гравців, в тому числі грецький легіонер Костас Стамуліс? Як він адаптувався до нашої команди?
Ну, насправді наші новачки дуже швидко вливаються в колектив. Ми їм намагаємося в цьому допомагати, ми багато з ними спілкуємося, пояснюємо наші вимоги, пояснюємо, що ми хочемо від них бачити. Загалом адаптація всіх проходить дуже добре. Важливо ще те, що вони всі є позитивними, відкритими людьми. Це також важливий критерій був для вибору кандидатів в нашу команду, тому, дякувати Богу, поки що все дуже добре.
В цю суботу відбудеться матч з новачком У П Л. Що знаєте про цю команду? Чи цікавились, чи дивилися їхні матчі?
Так, ми стежили за ними, не глибоко розбирали, але все-таки знали загальні речі про них. При підготовці до цього суперника ми ще детально їх трошки проаналізували, ознайомилися детальніше тактичні нюанси, які вони використовують в грі. Знаємо, що вони використовують схему чотири два три один, що люблять працювати з м'ячем, непогано працюють в обороні, що загалом вони не просто так вийшли в У П Л з першої ліги. Вони заслуговують на повагу, тому буде цікавий матч.
Нещодавно нашу команду покинув капітан Богдан Когут. Чи є у вас особисті здогадки, хто може стати наступним капітаном нашої команди? Поділіться з нами.
В тренерського штабу є своє бачення по цьому. Ми бачимо, хто з них має більше ці лідерські якості, але обов'язково в кінці зборів у нас буде голосування за капітана. Ми за демократію в цьому плані, і гравці проголосують, виберуть своїх лідерів. Хоча в нас є вікові гравці, які вже давно в команді, які згуртовують довкола себе. Я думаю, що хтось буде з них.
Ну а в цю суботу, дванадцятого липня, наша команда зустрінеться з новачком У П Л командою Кудрівка. Це буде третій спаринг на цих літніх зборах. Та з цим опонентом ми ще жодного разу не зустрічалися, тому можна сказати, що є певна інтрига. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. За ці дні до нашої команди доєдналися одразу двоє новачків з Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Ігнат Пушкуца та Сергій Стен. Обоє цих гравців грають на одній позиції, але поза полем у них справжні дружні відносини. Як вони планують поєднувати конкуренцію та дружні відносини поза полем, а також про перехід до нашої команди, спитали в них особисто. Вітаємо тебе в ен ка Верес, що стало вирішальним фактором у твоєму рішенні перейти до нашого клубу.
Доброго дня, дякую. Мені тут е, просто дуже імпонує стадіон, вболівальники. Як команда грає в футбол, швидкий футбол з пресингом.
Тому це стало вирішальним.
Були перемовини між моїм агентом та мною та з клубом ен ка Верес, тому вони були найбільш зацікавлені в мені, тому я вибрав ен ка Верес.
Твої перші враження від команди, від клубу?
Хороша команда, хороший клуб, в принципі, все є для розвитку, для розвитку футболістів.
Мені дуже сподобалось в команді, колектив, вся атмосфера, всі дуже привітливі, ну, все, все одразу сподобалось.
Чи були в тебе якісь інші пропозиції, як довго ти вагався?
Так, були пропозиції, але я не буду про них розказувати, але сталося так, що я опинився тут.
Ти та Сергій прийшли з одного клубу, з Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, будете грати на одній позиції. Чи відчуваєш наразі конкуренцію?
Ну, я вже зараз відчуваю конкуренцію, тому буду намагатися проявити себе якнайкраще, щоб якнайбільше грати, допомагати команді та робити різницю на полі.
Але поза полем я бачу, що у вас досить дружні відносини. Як будете поєднувати футбол та ось ці дружні відносини?
Ну, як поєднували у минулій команді, так само і тут. Я нічого, нічого в цьому не бачу, тому я вважаю, що у нас все буде добре.
Чи знав когось із гравців або тренерів до переходу сюди?
Ну, я спілкувався з головним тренером до переходу сюди, плюс, ну, заочно знав гравців, і Валіка Гороха знав, бо вчився з ним в У Ф К Карпати Львів Академії.
Як можеш описати свої сильні сторони на даний момент?
Як можу описати? Ну, напевно, швидкість, удар. Один в один можу обіграти.
Як хотів би показати себе протягом цього сезону? Які твої власні цілі?
Власні цілі – це допомогти команді в першу чергу, забити чим більше голів, віддати гольові передачі, ну і виконувати те, що хоче тренерський штаб.
Особисто від себе хочу дати швидкість, якнайбільше голів, показати себе на максимум.
Друзі, як ви вже знаєте з наших соціальних мереж, нашу команду після п'яти років покидає півзахисник Віталій Дахновський. Безумовно, ми дякуємо йому за самовіддачу, а також час, який він провів в нашій команді, і бажаємо йому успіхів у новому клубі. Але також він має що сказати вам, нашим вболівальникам.
Боляче мені покидати цей клуб, це важке рішення для мене було, але я його прийняв і хочу, щоб Верес розвивався в майбутньому. На жаль, не зможу вже радувати вболівальників на стадіоні на даний момент, можливо, колись поміняється щось. Але хочу подякувати вболівальникам і тренерському штабу, президенту, всім, хто підтримував мене, любив, вболівав. Цей клуб є частинкою мого серця.
Чи було це важким рішенням і хто був ініціатором переходу, ти чи клуб?
Це насправді дуже важке рішення було. Я завжди хотів Щоб клуб зміг заробити на мені грошей, тому що вони мені дали в футболі дуже багато, і вони мені дали майбутнє футбол. І це було, в принципі, спільне рішення і клубу, і моє. Я хотів піти, і хотів, щоб Верес заробив, і, в принципі, це сталося. І я вдячний клубу, що пішов мені на зустріч.
Чим тобі запам'ятався період у Вересі? Чи будеш згадувати ці роки з особливим теплом?
Мені в період Вересі запам'ятався майже весь тільки з позитивом. Я тут виграв свій перший трофей на професійному рівні, став чемпіоном першої ліги. Тому я завжди буду за Верес відгукуватись тільки позитивно і буду любити цей клуб, тому що, як я говорив я раніше, мені клуб цей дав дуже багато і буду скучати за Верес.
Чи можна вважати Верес головною командою твого життя?
На даний момент можу сказати, що Верес був моєю головною командою в житті, тому що вони мені дуже багато дали, але я буду сконцентрований на іншій команді з завтрашнього дня і буду докладати максимум зусиль, щоб ця команда здобувала хороші результати і якнайшвидше піднялася в класі. Я буду себе повністю віддавати на футбольному полі, так само, як робив це за Верес. Я думаю, що там також люблять команду і також дуже сильно підтримують.
Ось так пройшов третій тиждень на цих літніх зборах. Попереду до нашої команди доєднаються ще деякі новачки. Ми обов'язково будемо знайомити вас з ними. Ну а ви, в свою чергу, не забувайте підписуватись на всі наші соціальні мережі, а також на наш клубний YouTube-канал. До зустрічі, всім па-па і не забувайте поставити свою вподобайку.
Що ви робите? Бунтар, дивіться, бунтар.
Максим, камінь.